Дивіться, багато хто запитує з людей у мене е, на рахунок е, лазерних рівнів, щоб е, світили там, ну, якби різними кольорами. Там, е, припустимо, один діод у нас, щоб світив червоний, другий у нас там синій, чи зелений, чи щось наподобі того. Або в своєму лазерному рівні, який вони мають, хочуть просто замінити діода одного. Так от, є такі моделі, є у нас такі компактні модельки чотири D, і є такі більші. Відповідно, більші вони будуть дорогші. Світять вони різними кольорами, так як я показував. От ми вмикаємо. У нас виходить два горизонта зелених і дві вертикалі у нас. Червона і така синенька. Далі. Відповідно, в цій модельці так само. Різниця між цими модельками, значить, по компактності, відповідно, по ціні. Ця буде у нас, ну, бюджетний варіант, вони ціни дорогі у нас модельки. Ось. А ці модельки в нас, відповідно, будуть дорогші. Плюси в цієї модельки, виходить, що в нас йдуть башні поворотні. Далі в нас тут є дисплей. Ось такий, де показує заряд акумулятора і, ну, сенсорний дисплей, кнопочки сенсорні. Тут, відповідно, також є сенсорні кнопочки, але ніякого дисплею немає заряду акумулятора. Також тут у нас поворотна платформа йде, вона може і штопоритись. Ось, підкрутили все, і вона не повертається. Ну і акумулятор, відповідно, потужний, в два рази крепший, ніж з цієї модельки. Тому, от, відповідно, і цінова категорія тут дорогша буде. Кому потрібно такі модельки, можете звертатися. Не потрібно міняти ні діодів, нічого. Купіть собі просто-напросто лазерного рівня вже з тими діодами, що там стоять, і без всяких проблем. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Також ще покажу вам на рахунок прийомників до лазерних рівнів цих. Дивіться, вони працюють відповідно. Зараз я ось цього вимкну. Увімкнули цього. Значить, щоб включити нам прийомник. Дивіться. Увімкнули лазерний рівень. Ми візьмемо, наприклад, верхній горизонт. Включимо. І кнопочку М, середню кнопочку. Все. Включились імпульси для прийомника і беремо прийомник. Бачите? В принципі, вони працюють, я вже дивився, з усіма видами прийомників. Ось. Також воно все ловить. І такий у нас є приймач з широким дисплеєм. Зараз ми глянемо. Також от. Працює, ну засильно видно близько. О. На більших відстанях він добре все спрацьовує, навіть він буде краще спрацьовувати, ніж ті, бо в ньому більший сам екран йде. Ось для порівняння.
І також ось такий у нас універсальний, він також повинен працювати, але я думаю, він засильно чутливий для них буде, то такого лучше не брати. Ось таких можете брати, ось такі. І стандартні до фаєркорів, до клубіон, до всяких різних можете брати. Так, великий ми цей попробували. Зараз, відповідно, подивимося цей менший. Тут ми включимо, візьмемо вертикальку. Зараз. Ось цю сторону. Також функцію для прийомника середню кнопочкою увімкнули. <clears throat> І пробуємо. Ось, бачите? Також працює. Тобто на вулицях, якщо вам потрібно буде працювати на великих відстанях, там шістдесят метрів, сто метрів, чи там далі розбивки якісь фундаментів, чи що. Відповідно, да, вам там не треба вже той червоний луч, там синій, щоб був, чи ще щось, але коли у вас є цей лазерний рівень, нема різниці, все одно він працює з приймачами любих видів і можете собі спокійно купувати і користуватися. О, бачите, як цей спрацьовує? Тому можете що такі брати, що такі брати. Бо коли ви будете просто замінювати діоди, не факт, що ви підберете там того діода, <clears throat> там відповідно вольтаж потрібно дивитися, щоб розмір все підходив. Ну, проблемно підібрати до нього діода, там, припустимо, до вашого лазерного рівня. Тому лучше купити зразу такий, як вам потрібно, лазерний рівень, і собі ним користуватися. Модельки хороші, якісні, є бюджетний, є дорогший варіант. Кому цікаво, звертайтеся, підписуйтесь на канал, ставте подобайки. Буде ще багато цікавих відео. Також на обслуговування лазерних рівнів, на калібровку можете звертатися.